Сьогодні пропоную вам вправу, яка називається «Картина світу» методом арт-терапії. Більшість людей сприймають світ навколо себе як більш чи менш безпечне місце. Це є основою для оптимізму і віри в сприятливі життєві перспективи. В результаті перенесеної психічної травми сприйняття навколишнього світу порушується, з'являється недовіра до нього, відчуття навколишнього світу як ворожого і небезпечного місця. Ті, що пережили психічну травму, можуть представляти собі іншу реальність, в якій немає болю і страждань. Такі фантазії, мрії мають певні підстави, відображаючи потреби людини в побудові моделі гармонійного світу, позитивному світовідчутті, де є місце любові, турботі, комфорту, задоволенню і безпеці. Одним з важливих кроків на шляху надбання такого світу являється перегляд відношення до світу в сьогоденні, яке забарвлене песимізмом, недовірою і депресією, що є наслідком травматичної травми. Ті, хто перенесли травму, часто оперують двома полярними уявленнями про реальність. Одне з них має ідеалістичний характер і забарвлено виключно позитивно, інше всеціло негативно. Їх сприйняття свого минулого, того, що передувало травматичному епізоду, часто ідеалізується і виключно позитивно, тоді як сприйняття майбутнього суто негативно. Позбавлення від наслідків психічної травми неможливо за умови збереження однобокого, ідеалізованого або цілком негативного сприйняття життя. Потрібна побудова збалансованішої картини світу, в якій є місце як позитивним, так і негативним проявам. Для ефективного функціонування в реальності людині треба сформувати реалістичніше уявлення про світ. При виконанні першої частини цієї вправи передаємо можливість прояснити особливості свого сприйняття світу після неприємної життєвої ситуації, події, перенесеної якоїсь травми, і порівняти його з ідеалізованим уявленням про життя. Спочатку створюються два колажі, дві діаметрально протилежні картини реальності. Одна відповідає такому сприйняттю, яке є слідством пережитої травми, інша максимально очищена від всього негативного. Виконання другої частини вправи пов'язане із спробою змінити уявлення про світ на основі інтеграції елементів першого і другого колажу.
Матеріали, які вам знадобляться, це декілька листів білого і кольорового паперу для малювання, декілька кіл розміром приблизно відповідних аркушів паперу, які ви візьмете, акрилові або гуашеві фарби, або олівці. Можна брати ілюстровані журнали, також потрібні ножиці і клей. Подумайте, як перенесена психічна травма вплинула на ваше сприйняття світу. Перерахуйте декілька характерних особливостей такого світосприйняття. Друге. Перерахуйте декілька характерних ознак ідеальної картини світу. Потім візьміть два кола, вирізаних з паперу білого кольору. Створіть перший образ, який передає картину світу, основану на пережитому травматичному досвіді, використовуючи перше коло. Для цього заповніть його лініями, формами та кольорами за допомогою фарб, а також вирізок із журналів. І запитайте себе, яке враження створена картина справляє, що ви відчуваєте, дивлячись на неї, яке світовідчуття вона передає. Потім підберіть для першого образу фон, використовуючи для цього білий або кольоровий папір. Його відтінок міг би відповідати тим відчуттям, які ця картина викликає або передає. Ви також можете розфарбувати або оформити фон самостійно на окремому аркуші паперу. Помістіть на створений фон заповнену окружність, що передає картину світу, засновану на пережитому травматичному досвіді. Поки що не приклеюйте її. Далі створіть другий образ, що передає ідеальну картину світу, використовуючи другу окружність. Для цього заповніть також її лініями, формами та кольорами за допомогою фарб і вирізок із журналів. Запитайте себе, яке враження створена картина справляє? Що ви відчуваєте, дивлячись на неї? Яке світовідчуття вона передає? Далі підберіть для другого образу фон, використовуючи для цього білий або кольоровий папір, щоб відтінок міг би відповідати тим відчуттям, які ця картина викликає або передає. Ви також можете розфарбувати або оформити фон самостійно на окремому аркуші паперу. Помістіть на створений фон заповнене друге коло, що передає ідеальну картину світу, але не приклеюйте її до фону.
Зробіть самоаналіз. Розташуйте дві роботи поруч одна з одною. Що в них спільного? Чим вони відрізняються одна від одної? Опишіть почуття, які ви відчували, створюючи першу і другу роботу. Напишіть також, що вам подобається в першій і другій роботі, і опишіть, що вам не подобається в першій і другій роботі. Далі об'єднайте дві роботи, створені на попередньому етапі, поєднуючи їх частини одна з одною. При цьому ви можете розрізати або розривати як фони для кожної роботи, що ви створювали, так і самі композиції, виконані на основі кола. Далі знайдіть оптимальне розташування для обраних елементів і потім приклейте їх до фону. Це буде у вас третя така композиція. І задайте собі питання. Опишіть, що виявилось для вас найцікавішим і найважливішим у процесі виконання цього завдання. Поясніть, яку роль відіграють елементи, взяті з першої і другої композиції, відповідно до різного світосприйняття, коли вони були включені в нову інтегровану композицію. Яке світосприйняття у вас вийшло в кінцевій композиції? Поясніть, яких змін зазнали дві картини світу, коли вони були включені в нову інтегровану роботу. І подумайте, як виконана вами робота з інтеграції елементів двох протилежних картин світу може сприяти вашому зціленню і гармонізації ваших стосунків з новою реальністю.